Всім привіт! Хочу показати спосіб, яким я і раніше часто користувалася. Укорінення. Ось такі беремо вуса, беремо ящик і ставимо так, як касеточку. Можна кусочок касетки сюди вирізати. І ставимо так, як і касетку. Цей спосіб стопроцентно виходить. Головне не ставити його на сонці і не в жару. Зараз погода спала вже жара, то погода наладилася і можна таким способом укорінювати рослинки. Я так укорінюю на зиму. І на весну виходять дуже гарні саджанці. Минулого року, хоч не минулого, а цього року, навесні, хто отримував від мене саджанці, всі були задоволені. Таким способом я укорінювала на зиму, бо все-таки в касетки там немає де розвиватися кореню, і тут виходять рослинки набагато розвинутіші, тому що тут більше є місця для укорінення. Ось такі взагалі ідеальні, де є зачатки кореня. А зараз вони майже на всіх саджанцях є. А коли дощі підуть, взагалі там буде таке вже не зачатки, вже настояще коріння. Також можна робити, у кого є теплиця, а місця для полуниці немає, то можна робити мобільні грядки і зараз їх можна висаджувати. Ось такі ящики застилаєте низ агроволокном або плівкою, але в ній робите дірочки для дренажу і насипаєте туди землю. Бажано, звичайно, рихлу.
З перегноєм або листову, а краще з добавлянням торфу. І в отакі ящики я висаджувала отакі довгі по шість рослинок, у невеличкі, які стандартні, у ті по чотири рослинки і висаджувала, ставила в теплиці. А потім навесні, коли вже ставало тепло дуже, коли вже полуничка пішла в ріст і почала квітнути, тоді я виставляла її на вулицю. Коли вже в мене місця в теплиці не вистачало для розсади, то я її виставляла на вулицю. І полуничка була набагато раніше для моїх внуків. Зараз, звичайно, в мене великі теплиці, і цього не, не требується. Але в кого, хто вирощує тільки для себе, для своїх внуків, то можна таке дозволити. Ось так ставимо, потім накриваємо зверху і тут завертаємо і скотчем скріплюємо ці края. Ось так виходить. Ось так. Завертаємо і оцю прогойвину заліпляємо просто скотчем. Ось так. Ну і також е, таким способом, е, я думаю, от секрет в цьому способі, як я в минулому році робила у ящиках, пам'ятаєте, я ставила касетку, потім ящики. І оця плівка, вона не торкалася до листика. І коли, якщо вона навіть нагрівалася, то полуниця не горіла. Але все одно, все одно треба дочекатися погоди. У е, таку жару, коли температура нагрівається більше тридцяти градусів і навіть до п'ятдесяти доходить, то, звичайно, важко виростити розсаду, тим більше у е, Зараз який складний час, при тому, що у нас не завжди є світло, не завжди є можливість полити, і буває навіть така дилема, що полити. Щось я встигаю полити, днем невозможно полити, тому що неможливо полити, тому що у день жара і вітер. У вітер не можна поливати розсаду. Взагалі не можна поливати у вітер, тому що ви наносите більше вреда, ніж робите більше вреда, чим користі для рослин. І також у жару. І в жару, якщо полити холодною водою із скважини, то, звичайно, листик буде страждати. У мене у цьому році була така ситуація, тому що ввечері я не встигла все полити, і вранці теж не встигла, чоловіка не було вдома, щоб включити мені генератор, щоб було світло. І в обід, коли вже включили світло перед обідом, була вже жара, а я бачу, що сохне розсада, просто лягає вже. І я ризикнула, і я полила із скважини, включили, ну, вмикнули, увімкнули світло, і я полила. Я нанесла рослинам стрес. Я сама бачу, що рослини стресонули. Цього робити, я знаю, що цього робити не можна, але ж тут дилема: або воно засохне, або воно стресоне. Тож, звичайно, в цьому році у нас екстремальні умови, і у мене розсада, та, що була в розсаднику, я взагалі її не поливала три дні, тому що я просто не могла її полити. Якщо я не полю розсаду, та, що зрізана, та, що в мене готова, то пропаде ця, і в мене виникла дилема. Або спасати цю росли, ці рослини, або ті. Тож, у мене розсада, яку я закладала в розсаднику, касетна, вона вся посохла, вся, вся пропала. І тому що касетна розсада, її поливати треба інколи навіть два рази на день, тому що, ну, скільки там земельки? Не земельки, земелька не так швидко пересихає, а торф взагалі дуже швидко пересихає, тому, тому ось так.
І що я хотіла цим сказати? Я е, кожен раз наступаю на ті самі граблі. Можливо, це тому, що в мене е, характер дуже м'який. Я, буває так, що я, я ніяк не можу навчитися відмовляти людям. Буває, що я така рішуче настроєна, я можу відмовити, але е, в більшості випадків я не відмовляю людям. Е, і записую, записую, а потім це в мене головна біль, тому що в такій ситуації, як зараз, немає то в мене світла, то десь немає світла, немає інтернету, я не можу дозвонитися, немає телефонного зв'язку, і це затримує чергу. Тому я говорю, що я, якщо ви бачили, що я телефонувала, і ви не, не перетелефонуєте або не відповідаєте на мої смски, на мої е, сповіщення, то значить я йду далі, значить вам воно не потрібне. Буває таке, що люди е, замовляють, потім уже перед самою відправкою, е, їм, можливо, не підходить ціна, і, або е, не підходить те, що я не відправляю Укрпоштою, е, потім вони відмовляються. Виходить так, що я людині якійсь відмовила у тій розсаді, погодилась вислати цій людині, а вона в останній момент взяла і відмовилась. Так само було в мене із Мальвіною. Я не ображаю, звичайно, на вас. Якщо ви передумуєте, ви, будь ласка, зразу телефонуйте мені і говоріть, що ми передумали, ми хочемо там менше чи більшу кількість, щоб я, ну, більшу це я можу додати. А от меншу кількість, коли я витягла вже із касети, зараз таку жару, я замотую у мокре агроволокно, пакую по пакетах, складаю в коробки, а потім телефонують мені і говорять, що мені замість ста штук, мені тільки десять штук. І приходиться мені цю розсаду розпаковувати, і, звичайно, я її вже не поставлю в касети, тому що це для рослини стрес. Я висаджую собі. Якимось людям я відмовила у касетки, тому що її зараз мало, я мало вирощую зараз у касетки, тому що вона пересихає швидко, зараз більше в стаканів, в стаканах.
Я людям відмовила, сказала, що в мене немає вже, наприклад, касетки. Відправила їм стакани, а тут людина відмовляється і виходить, що у мене вона лишня. Я її не поставлю заново в касету, <laughs> тому що не поставлю, тому що це стрес. Корінь вже, звичайно, він нарушений, тому що я його замотала, десь щось обсипалось, десь щось нарушилося. Ну, взагалі, на що це, тим більше в таку жару, це не осінь, коли холодно. Тож прийшлося мені ще два ряди висаджувати мальвіни. Ну нічого, буде на слідуючий рік в мене більше <laughs> мальвіни. Так що в усьому, звичайно, треба бачити позитив. Але коли мені людина сказала, що мені замість ста штук десять штук, мені хотілося плакати. Мені чоловік навіть говорив, не відправляй цій людині взагалі нічого. Ну, як я не буду відправляти, коли в мене ще наготовлено двісті альби. Теж так само. <laughs> Тому, тому я, звичайно, я відправила людині, я не ображаюсь, я розумію, що кожен може передумати. У мене теж часто міняється думка, але, будь ласка, телефонуйте зразу. Якщо ви тільки передумали, то зразу телефонуйте. Або пишіть мені сповіщення. Звичайно, я можу його і не побачити, коли вже согласовано і пакую. Ну, ну хоча б є якийсь шанс, що я його побачу. І по поводу розсади. Розсади буде через тиждень вже дуже багато, тому що у мене підростає там, де копано, там, де маточники, я поставила касетки стакан, тому що дощів немає і приростає тільки на ширину, де прокапує капля. Міждуряддя в мене немає змоги полити через оці відключення. І ми вже, чоловік вже приймає міри, щоб поставити сильніший насос, щоб більше води качав. Ну, побачимо, як у нас вийде. Можливо, у нас це вийде і, можливо, більше буде поливатися. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Я думаю, що скоро я дійду до завершення замовлень. Я думаю, що до середини вересня я вже закінчую з замовленнями. Звичайно, по наявності саджанців, тому що в мене ремів не вистачає. Реми я висадила іще маточники. Ось, наприклад, ось один маточник. І це ще не все. І через два тижні тут вже полізуть вуса, вони вже лізуть. Тож, Можливо, будуть туди пізніше або будуть уже на весну. Ну і по поводу того, що дехто говорить, що розсада коштує дорого. Зараз виключу воду. Діло в тому, що ви ж хочете, щоб вона була оброблена від шкідників, від хвороб. Також не посаджена вона в землю, тому що в землі розсада виходить зовсім інша. Вона менш розвинута і зовсім не така. А торф коштує грошей. І торф не просто торф, а торф повинен бути хороший, із відповідною кислотністю, яку любить полуниця, в якій вона ростиме, в якому вона ростиме, а не буде чохнуть. Тож, наперед, нікого більше писати не буду. Розсада виросла, я вже таке говорила, але все одно, все одно написала двісті чоловік е, на чергу. Але вже скоро я дійду до кінця, е, тому що розсади стає більше і більше. І тому, що я написала ось двісті чоловік, то якась у мене розсада починає зациклюватися. Ось, наприклад, стоїть чамура. Ой, не чамура, Юан Жорнея. У мене вона стоїть вже два тижні. Її треба давно висадити, тому що скоро вона почне, почнуть листочки, наприклад, відмирати. Хоча тут корінь і хороший, ось. Але йому рости нема куди. Бачите? Йому нема куди рости. Куди він буде розвиватися? Нікуди. Тому, щоб такого не було, я не буду більше писати на чергу. Ні на весну, ні на літо. От, буде розсада. Я показую, люди пишуть, зразу замовляють, не через місяць, не через три. А ось вона є. Людина побачила, яка розсада, і замовила, і зразу отримала. Звичайно, так, можливо, комусь буде незручно, але мені буде зручніше.